Розпочинаємо роботу в зошиті. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу. Олівець правильно тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду старано писати, до роботи вже берусь. Дітки, пригадаємо, на минулому занятті ми писали з вами довгі похилі лінії справа наліво та зліва направо. Сьогодні на занятті ми спробуємо їх поєднати, написати ламану лінію із довгих похилих ліній. Відступаємо одну клітиночку вниз. Порахували дві клітиночки вниз, один, два. Поставили олівець у нижній лівий куточок і пишемо довгу лінію довжиною у дві клітиночки до верхнього правого кутика. Написали. Опускаємося вниз на дві клітиночки до нижнього правого кутика. Опустилися. Пишемо лінію, піднімаємося вгору на дві клітиночки до верхнього правого кутика. Піднялися. Опускаємося вниз до нижнього правого кутика на дві клітиночки. Опустилися. Пишемо лінію вгору до правого верхнього куточка. Прописали, опускаємося вниз правого куточка і пишемо так до кінця рядочка. Похилі лінії на дві клітиночки. Виходить у нас ламана лінія. Пишемо так до кінця рядка. Прописали до кінця рядочка. Наступний рядочок, дітки, ми спробуємо з вами написати ось такі ялиночки. Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону і пишемо довгу рівненьку лінію, опускаємося вниз на три клітиночки, рахуємо один, два, три. І пишемо рівненьку лінію. Потім з самого верху ми пишемо похилу лінію справа наліво, від верхнього правого куточка до нижнього лівого. Провели. Пишемо такі гілочки нашій ялиночці. Слідуючу сторону пишемо від верхнього лівого куточка до нижнього правого. Проводимо лінію. Спускаємося на одну клітиночку вниз і проводимо лінію від верхнього лівого правого куточка до нижнього лівого куточка. Похилу лінію прописали. З наступного боку від верхнього лівого куточка до нижнього правого куточка. Прописали. Відступаємо, рахуємо дві клітиночки в сторону. Будьте уважні, рахуємо один, два. Ставимо олівець і прописуємо рівненьку лінію довжиною в три клітиночки. Від верхнього правого кутика пишемо гілочки нашій ялиночці. Від верхнього правого кутика до нижнього лівого кутика. Від верхнього правого кутика до нижнього лівого кутика. І з іншої сторони від верхнього лівого кутика спускаємося до нижнього правого. Опустились на одну клітиночку вниз, від верхнього лівого кутика до нижнього правого. Прописали похилу лінію. Відступаємо дві клітиночки в сторону, рахуємо один, два. Прописуємо довгу лінію довжиною у три клітиночки. один, два, три. А тепер пишемо похилі лінії від верхнього правого кутика до нижнього лівого. Опустились на клітиночку вниз, від верхнього правого кутика до нижнього лівого. І з іншої сторони від верхнього лівого кутика опускаємося до нижнього правого. Одну клітиночку вниз від верхнього лівого кутика до нижнього правого кутика. І виходять у нас ось такі ялиночки. Відступаємо знову дві клітиночки в сторону. Один, два. Прописуємо довгу лінію довжиною в три клітиночки і похилі лінії. Пишемо гілочки в нашій ялиночці. Відступаємо дві клітиночки. Один, два. Довга лінія і похилі лінії. Відступили дві клітиночки в сторону. Один, два. Пропишемо довгу лінію у три клітинки і короткі похилі лінії.
Утворюються ось такі чудові ялиночки. Прописуємо так до кінця рядочка. Прописали цілий рядочок. Повторимо ще раз і пропишемо ще один рядочок ялиночок. Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону. Пишемо довгу лінію у три клітиночки, опускаємося вниз, і похилі короткі лінії з однієї сторони і з іншої. Пишемо від куточка до куточка. Прописали до кінця рядка. Дітки, сьогодні на занятті ми вчилися з вами поєднувати довгі похилі лінії, писати ламану лінію із довгих похилих ліній. І також вчилися з вами писати ось такі чудові ялиночки.